Всіх вітаю у новому влозі. Вже стала придивлятися до осіннього декору. На відео декор у WaiKiKi. Є тематичний осінній посуд, ось такі класні гарбузики, цікаві дизайни. Трохи товарів до Геловіну, гарні тарілочки різного розміру, чашки-грибочки, рамки для фото, білий посуд з різними написами. Класика, хто не любить якісь такі кольорові рішення. Цікаві горнятка, дозатори для мила, склянки з котиками, тут скатертини та рушники. Ось на цьому стенді в нас різний посуд з персонажами з фільмів та мультфільмів. Ось тут текстильні вироби, осінні пледи та різні скатертини. Поки все дивлюся, можливо, щось собі пізніше придбаю. перше жовтня – День захисників України. Малюю плакат з привітаннями до шкільного ярмарку. Всі зібрані кошти підуть на допомогу зе ес у. Спочатку малювала контур простим олівцем, на окремому аркуші зробила герб. Для приклеювання використовую клей пе ве а, розподіляю пензликом та приклеюю. По центру ватмана і домальовую всі симетричні елементи. Малюю по боках прапор. Згадалися мені шкільні роки. Майже на кожне свято я малювала плакати, абсолютно різні, великі, маленькі. Тепер приступаю до оздоблення центральної композиції. Малюю маки та колоски. За приклад роздивлялася різні варіанти листівок, і ось така картина в мене вийшла. Внизу намалювала соняшники та калину.
Далі розфарбовую акварельними фарбами. Коли розфарбовувала, згадувала школу по петриківському розпису. Було б цікаво розписати щось квітами, можливо, якийсь глечик, чи просто зробити картину. До речі, навколо теж вирішила намалювати пшеницю. Хочу привітати наших захисників та захисниць, побажати міцного здоров'я, сили, витримки. Мені здається, у вас надважча та сама важлива робота – захищати всіх нас. Бажаю миру та скорішої перемоги. Дістала я весь минулорічний осінній декор. В коробці лежав зелений гарбузик. До речі, їх повинно бути більше, треба пошукати. Сіно, перший віночок. Ось так він виглядає. Воно в мене зберігалося. Щось тут відклеїлося. Звісно, зараз віночки зовсім іншого рівню після курсу по віночку. Ось такі гілочки. Загалом в мене тут дуже-дуже багато всього цікавого. Дещо я хочу поставити у вазу, поставити ось таке листя. В основному, до речі, тут листя. Різне листя, сіно. Отакі гілочки схожі були в магазині Аврора. Скоріш за все, я їх розбирати не буду, там в мене темніші. Це я замовляла на промі. І ще ось таке листя. Поклала великі гілки на стіл, вони тримаються за основу. Кусачками відкусую гілочки. Прибираю все зайве, формую коло, орієнтуюсь на розмір мого крафтового килимка, його довжина сорок сантиметрів, тобто діаметр основи десь, ну, більше сорока сантиметрів, сорок п'ять, можливо п'ятдесят сантиметрів. В мене є м'яка алюмінієва проволока і товстий стержень від квітів, він піде на гачок. Скріплюю гілочки ліани, обмотую навколо. З іншої сторони.
Далі фіксую край ліани і обкручую навколо основи. В принципі, кожну наступну гілку можна теж закріпляти, але я цього не робила, вони між собою добре тримаються. Розбираю букет з жовтим листям, окремі пагони вставляю в основу, розподіляю приблизно на однаковій відстані один від одного. Те ж саме роблю з помаранчевими листочками. Ще взяла гілочки з яскравим зеленим листям, додам віночку контрасту. В цьому році вирішила зробити великий віночок, буде як декорація до осінньої фотозони. До речі, ще буде окреме відео на цю тему. Хто мене вже дивиться давно, знає, що я кожного року роблю осінні та зимові фотозони і, відповідно, різний декор до них. Дістала гірлянду з кульками, вона взагалі-то з зимового декору, але щось якось вона заплуталася, і ці вже кульки, вони вже не такі гарні, як раніше були. Тому я їх зняла з гірлянди і спробую ось так підсвітити листя. Мені здається, воно дуже додає такого затишку. Гірлянди в мене дві, обкручую з двох сторін симетрично.
Перша примірка на двері, так сказати, прогинається в мене основа, тому що ось ці е, блоки з батарейками, вони мають вагу, і мені потрібно щось придумати, зробити, можливо, якийсь каркас для того, щоб він не перетворювався на овал. А так мені вже дуже подобається. Я думаю, ввечері буде дуже гарно це виглядати. Ось такий гарний віночок створила на подарунок до Дня вчителя. Ось такий плетений віночок. Тут у нас є два види маків, а також білі, червоні та чорні елементи. Дуже гарний віночок, підійде під вишиванки. Також покажу, як запаковую свої вироби. На, в даний момент це саме як виріб я буду вручати особисто. В мене є ось така коробочка. Загортаю у папір, він так дуже приємно шуршить, коли відкривати, прям, знаєте, таке відчуття дитинства. Також нагадую, що якщо я виріб свій відправляю поштою, то, звісно, він пакується у коробку з більш щільного картону. Тепер прикрашаю бантиком, щоб все було святково, приємно. Зі святом маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, завжди хороший настрій мати і в колективі радісних хвилин, щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил. І ось такий результат. Мені дуже подобається. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ще раз дякую за перегляд. До побачення!